Доброго дня! Ще одна модель від Monte Cervino. Гольфи великих розмірів. Давайте порівняємо їх з попередньою моделлю. Ну, по-перше, кольори, кольори, вони різні. Ось ця модель, яка у нас називається тридцять сім дев'яносто один, а це ось ці нові. Бачите, ця модель світліша. Далі зелений. Він також тут у нас такий більш насичений колір. Синій також більш насичений. І тут е, в попередній моделі у нас є сірий, а тут є беж. Такі кольори. І хочу ще раз, е, е, ще продемонструвати вам, е, як вони, сама модель відрізняється. Не тільки кольори, а й модель. Дивіться. Це модель тридцять сім дев'яносто один. Там, де на Сніжані вона є. Нема. Вона, по-перше, рукав більш вужчий. У новій моделі він ширший. Дивіться, наскільки. Далі, по об'єму також нова модель більш ширша. Плече більш спущене. Довжина рукава також трошки більша. Тепер давайте загальний такий огляд кольорів. Кольори трендові, сучасні. На любий смак ви зможете своїм клієнтам запропонувати цей модний гольф.